Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Ну і відповідно мої книжки вам в допомогу. Використовуйте природнім розвиток через любов, через задоволення. Любомудрий жити в любові. Жити в любові на золоді, Радіти. Радійство, таке слово радійство, так це одне з назв нашої традиції. Радійство, радіння, радення. Радення це практики, духовні практики, в яких ми власне, генеруємо радість серця свого. Генеруємо. Включаєте молитву до Дашбога, знаходите в цьому в плейлисті молитва до Дашбога, Включаєте молитву, слухаєте, і відчуваєте, як та енергія Джбога, та сила Бога, сила сонячна та позитивна раз і у вас запалює, і вас наповнює. Йдете в плейлист практики словолюба. І там знаходите практику вмикання безумовної і безмежної радості, це власне єднання з Дажбогом. І знову ж таки, ви відчуваєте, як. Тож Бог вас бере в свої обійми і наповнює вас, наповнює вашу душу, наповнює ваше серце радістю. А тоді ви ту радість примножуєте, ви генеруєте ще своїм серцем радість. Радість приходить від сонця, і ви радієте тому, що прийшла радість. Тої радість стає ще більше. І тоді ви вже додаєте свою радість, генеруєте, світитеся радістю. І в тій радості, відповідно, робите ну, духовні практики, молитви, медитації, славлення, обряди і все інше робите. Все треба робити в радості. Якщо вам щось не приносить радості, то значить або не робіть того, або зупиніться, перемкніть себе, увімкніть радість і робіть це з радістю. Чи то підлогу мити, чи то посуду мити. Чи, чи, чи борщ чи варити, то, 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 звісно, це все треба робити з радістю і в радості. І тоді весь простір просто робиться магічним простором, простором радості. І тоді зовсім інше життя, це зовсім інше вже. І зовсім інші результати. Отак от от. Тож, відповідно, це використовуйте, робіть, і ви побачите, як ваше життя кожного дня змінюється на краще. Нині краще, ніж вчора, завтра краще, ніж нині, післязавтра краще, ніж завтра, а після післязавтра краще, ніж післязавтра. Так, щодня більше і більше радості і щастя. Однак для того, щоб було більше і більше радості і щастя, а відповідно і грошей, і здоров'я, і знань, і мудрості, то відповідно треба хоч по капелючці та кожного дня робити, молитися. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у селі, славі своїй, очистився від чужовір'я брехні злодійства, звільнився від тих паразитів і той ракові похлини олігархату, встав з колін, згадав згадав свою силу, згадав свою традицію, звичай, звичай керування процесами навколо себе, згадав свою віру, здавні знання своє. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Чуйся, відворада все вишення. Велесе, батько, прийди, Сили і голоси, Сили лиси наділи мудрістю свої осіни. Слава, Велесу, батько, слава.